Син сторожинчанки Альони має займатися плаванням за призначенням лікарів. Жінка хотіла б, щоб басейн у їхній громаді відновив роботу, бо їхати на плавання у Чернівці далеко.
Зараз такий час, діти всі знаходяться біля комп'ютерів, біля ноутбуків. І я думаю, що якби він знову запрацював, було б дуже корисно для всіх діток. Це останній наш навчальний рік. Він має трошки проблеми з спиною, і це би було дуже добре для нас, бо у нас в процедурі прописано плавання.
Басейн у ліцеї здали в експлуатацію майже п'ятдесят років тому. Директор ліцею Олег Сівак каже, через застаріле обладнання ним користувалися тільки під час опалювального сезону, а з початком пандемії басейн закрили.
Фактично басейн працював до ковіда, і то працював дуже з великими напругами, тому що стара система водовідведення не працює, насосами працювали, викачували воду.
За сімсот тисяч гривень у басейні встановлять сучасні системи нагріву води та нові мережі водопостачання і водовідведення. Це дасть змогу зменшити витрати на утримання басейну та відновити заняття з плавання, каже Сівак. Перші уроки у басейні планують проводити з жовтня. Для цього найняли вчителя з плавання.
Надіємося, що ми приступимо з першого вересня вже до формування списків учнів, які хочуть займатися плаванням. У нас буде спочатку уроки шкільні з плавання і буде гурткова робота вже для дітей цілого міста після уроків.
Наразі у ліцеї навчаються майже дев'ятсот дітей. Директор закладу каже, басейн працюватиме для них упродовж усього року. Там проводитимуть уроки для учнів четвертих-дев'ятих класів. Також басейн зможуть відвідувати діти з громади. Марія Антоняк, Василь Ніколаїшин, Суспільне новини, Чернівці.